Я до тебе іду, я до тебе спішу, я до тебе схиляюсь в молитві. Найщасливіша справді у хвилину оту, коли можу в тиші говорити. Тільки прошу, о Боже, Спасителю мій, будь зі мною завжди, близько-близько. Коли море шумить і реве буревій, коли небо похмуре, нечисте. Найважливіше, Боже, в моєму житті, знаю, мати з тобою розмову, відчувати, що поруч крокуєш в пітьмі, чути голос твій в тиші ранковій. І ніщо не лякає, а в серці спокій. Всі проблеми здаються мізерні, адже чує молитви Господь добрий мій, знає справи мої, Він буденні. Та нема часом сили, мотивів і слів. А у серці якась порожнеча, ніби камінь важкий десь лежить на душі, не напишу тоді й кілька речень. Відчуваю, щось сталося. В душі щось не так. Голос Господа чути не можу. Це немов серед бурі не світить маяк. Я прошу, ти будь ближче, мій Боже. Я не можу без тебе, безсила, слабка. І в житті кожна прикрість лякає. Справді, досить складним є все наше життя, і йти по ньому нелегко, я знаю. Я не хочу без тебе. Бо хто я така, немов цвіт той, що скоро зів'яне. Я не можу прожити і дня без Христа. Він є той, хто завжди підкріпляє.
Знаю, винна сама. Знаю, вперта часом роблю те, що задумала й хочу. Але потім спиняюсь, оглянусь кругом і до неба спрямовую очі. А ти ждеш на своє неслухняне дитя, що помилок вже стільки зробило. О, яка то велика твоя доброта! О, яка твоя милість безмірна! Я не хочу присутність втрачати твою, бо тоді найнещасніша буду. Біля мене будь завжди, я дуже прошу, біля мене будь близько, будь всюди. Будь тоді, коли радістю серце горить, коли серце співати бажає. Будь зі мною в приємну і бажану мить, коли сонце яскраво палає. Будь зі мною й тоді, коли хмари густі на моєму шляху затягнуться. О мій Боже, прошу, ти потрібний мені, ти потрібний мені, мій Ісусе, ти потрібний мені, як землі в спеку дощ. Я без тебе засохну, зів'яну. Ти потрібний мені, тільки ти, а не хтось. Тільки в тобі життя справжнє маю. Будь ти близько весь час, будь ти поруч завжди. І прости за всю впертість, непослух, я ітиму вперед, лиш мене ти веди, бо без тебе так жити непросто. Хай не буде, прошу, порожнечі в душі. Я палати бажаю, не тліти. Тому доля моя у руці є твоїй. Хочу жити для тебе і горіти.